Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, мабуть, вже чули про трагічний удар Іскандером Росії по Україні. Не загинуло. Там десь більше 20, здається, 28-26 загинуло військових найкращих, і десь 50 з чим-то поранених. Це дуже багато. Ви запитуєте, були це коригувальники, чи коли мобільники просто, так? Ходять чутки, що недоброчесність саме цього командира 128-ї бригади. Хто і чи взагалі понесе відповідальність за це? Ну, ви багато ставите. Була це підстава, чи це випадковість? Ну, кажуть, що таке ставалося не перший раз. І так, будемо дивитися. Давайте спочатку на цю ситуацію. Ну, тут були якісь домовленості. Угу. Чіткі. Ви бачите, тут чітко вони знали. Дивіться, аж дві карти показують. Тут чітко знали, куди б'ють. Тут домовилися. Домовилися. Да. Чекали моменту. Ось якось так. Вони чітко знали, куди. Угу. 100%. От скупчення вам. Це коли в одному місці є наші. Це не було випадковість. Вони чекали цього моменту і навели цей Іскандер. 100%. Тобто, зараз ми подивимося, були це... Ну да, вже тепер видно, що це були коригувальники. Ось вони тут. І я не здивуюся, що вони за це отримують гроші. Давайте тоді запитаємо. Це на совісті командира 128-ї бригади чи ні? Ну, він дав чітке щось. Щось дав він чітке. Угу. І ось гроші випадають. Він або прихильник руського міра, або... До речі, якщо це він дійсно, ось як тут я розумію, то це було в нього вже не перший раз. Він таке щось витворяв вже. І давайте заодно подивимося, чи це було від влади. Тому що, ну, як вже дивимося так, ми передивляємося і тоді будемо зрівнювати. Давайте ще подивимося, чи це було від влади, наказ влади. Тому що я так зрозуміла, що Зеленський сказав, що Умєров буде доповідати. Було це зверху чи ні? Ну, це тут, я так скажу, тут якось всі в зв'язки. Вони всі в зв'язки, щоб ви розуміли. Це одна компанія велика.
Одна велика компанія. Да, це одна велика компанія, і місяць це підтверджує. А у нас є дуже багато ворогів, щоб ви розуміли, які цим займаються. Згадайте поминки, перепоховання військового, скільки загинуло мирних мешканців. Ось якось так. Оце нагадує мені майже те саме, тільки тепер були військові. Ось так. На жаль, мої дорогенькі, сумно. Ви знаєте, чим далі в ліс, тим більше дров і важко стає. Давайте тоді тепер подивимося, знайдуть, чи дійсно хтось за це понесе покарання. Ну, ви знаєте, тут таке враження, що хтось дуже високопоставлений за цим всім стоїть. Тут якісь, ви знаєте, це не є покарання. Тут якась прив'язка їх усіх. Дивіться, скільки всі старші аркани. Це настільки потужна. І дивіться, і 20-й аркан. Я не бачу, що тут хтось понесе покарання. Якщо понесе, то хтось буде невинний. Ось ця карта єдина може сказати про це. Тут іде високопоставлена особа, яка пов'язана з дияволом. Ось якось так. Самі старші аркани випали. Це недобре, повірте мені, тому що це показує, що нікого не покарають. А якщо покарають, то це буде якась дрібничка. Ну, ви самі знаєте, як це все робиться у нашій державі. На жаль. На жаль, я не бачу покарання тут. Поки буде війна, справжніх винних не будуть карати, їх навпаки будуть нагороджувати. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе. Трагедія велика і пам'ять, світла пам'ять загиблим героям, усім, хто бореться за Україну. Бережіть себе. Все буде Україна.